Слабкі м'язи щелепи. Давайте розберемо. Наприклад, попросіть дитину промовити такі слова: дуб, е, дід, долоня, або торт, тато, тінь, тиша, або да-да-да, та-та-та-та. Якщо у дитини язик між зубами, то, звісно, це неправильно. І тут, наприклад, ось так: та-та-та, да-да-да. І тут потрібно попрацювати над верхнім положенням язика. І ще дуже часто я бачу саме таку роботу нижньої щелепи. Це те, про що ви мені пишете. Тобто Д, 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 Д. А нам потрібно, щоб язик працював без щелепи. Д, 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 Д. Тут щелепа не повинна допомагати язику. Тут ми маємо відпрацювати таке положення, щоб язик працював сам, без допомоги нижньої щелепи. Тому, наприклад, ми сюди додамо промовляння голосних звуків. Частіше усього у дітей молодшого віку, наприклад, з гіпотонусом, зберігається нечітке промовляння голосних. Це коли дитина з гіпотонусом промовляє голосні звуки ось так. Губи не рухають, відсутня чітка артикуляція. Тобто дитина промовляє нечітко звуки і губи не працюють. Ось це саме і є корінь вашої проблеми – гіпотонуса м'язів щелепи. Тому я в таких випадках надаю дітям вправи для промовляння голосних першого ряду, щоб артикуляція була чітка. І ці вправи саме з символами. Дитина повинна їх завчити, щоб це виглядало ось так. Дивіться. А, О, У, І, И, Е, А, О, У, І, И, Е, А, О, У, І, И, Е, А, О, У, І, И, Е. Можна ці звуки проспівати. Це буде класне артикуляційне завдання для дихальної гімнастики. Це те, що я використовую в своєму курсі «Підготовка артикуляційного апарату до постановки звука Р».